Нині читають книжки лише 33% українців, що вдвічі менше, ніж у Європі. Аби популяризувати читання, а ще дати людям змогу знайомитися з найкращими творами столичних письменників та поетів, Київ виділив кошти на їх видання. Де можна знайти примірники і чиї твори можуть надрукувати, розкаже Світлана Жайворонок.
Про свою першу книжку Петро Селецький згадує, оббивати пороги видавництв довелося кілька років. Набагато щасливіша доля чекала його останню збірку. Вона побачила світ швидко та ще й безкоштовно.
Коли я тримаю зараз так, дуже так зручно лежить <laughs> у мене на долоні, дуже зручний формат оцю книжку, я відчуваю себе переможцем. Більше того, я відчуваю себе, ну, це відчуття от, чимось схоже на те, коли, ну, там, скажімо, Кличко або Ломаченко перемагають там на рингу.
Книговиданням торік уперше вирішило зайнятися місто, запровадивши трирічну програму «Київ інформаційний». Всі охочі могли подавати свої рукописи до спеціально створеної видавничої ради. Їй належало визначити найбільш достойних.
Члени видавничої ради взялися читати всі ці твори і за 2 місяці перечитали всі подані рукописи. Для забезпечення неупередженого оцінювання рукописи, подані в 2016 році, були зашифровані, і члени видавничої ради отримали їх для читання тільки під кодовими номерами.
Із майже сотні рукописів від незалежних авторів або держустанов рекомендації до друку отримали 37. Тиражі для продажу не призначені, усе спрямовують до бібліотек.
Книжки, видані за підтримки Департаменту суспільних комунікацій, безкоштовно передаються в 139 бібліотек міста Києва. Хочу сказати, що, враховуючи складну економічну ситуацію та бажання підтримати якомога більше сучасних українських авторів, видавнича рада визначила тираж видань: прозові твори 500 примірників, поетичні збірки 300 примірників.
На книговидання за програмою «Київ інформаційний» щороку виділяють мільйон гривень. Нині подумають ще й про електронні та аудіоваріанти. Тож, як пишуть у книжках, далі буде. Світлана Жарнок, Олег Татарінов, телеканал «Київ».